Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про заміну лампочки у швейній машинці на світлодіодну. Відомий факт, що лампи розжарювання в швейних машинках довго не працюють через постійну вібрацію, через яку нитка розжарювання обривається від механічних пошкоджень, а не перегорає. Тому рекомендую виконати заміну на світлодіодний аналог. Вони дорожчі, але значно економніші та в теорії мають працювати значно довше. Фірму для цього потрібно вибирати з хорошою репутацією та не віддавати перевагу дешевим китайським аналогам. Покажу на прикладі швейної машинки Brother ікс п'ять. Я вже виконав заміну на світлодіодну лампу, але зараз зніму кришку корпусу та покажу, що до чого. Щоб зняти кришку, потрібно відкрутити єдиний шуруп, викрутити лампу та приблизно виміряти. Лампа викручується проти годинникової стрілки. Найкраще взяти стару лампу із собою в магазин та попросити продавця знайти аналогічну світлодіодну. Потрібно звернути увагу на діаметр цоколя, різьбу, яка вона і чи є взагалі. Характеристики поточної лампи. Цоколь Е чотирнадцять, потужність сімнадцять міліампер, колірна температура чотири тисячі кельвінів. Довжина приблизно п'ятдесят міліметрів та вісімнадцять міліметрів ширина. Звичайно, довжина та ширина самої лампи можуть бути більшими або меншими. Якщо місце дозволяє, то можна купити лампу й більших розмірів. Переконайтеся, що лампа не доторкається до корпусу, тому що вона хоч і світлодіодна, але в основі може сильно нагріватися і пошкодити пластиковий корпус. На завершальному етапі потрібно поставити кришку в паз та закрутити шуруп. А ось інша швейна машинка. Для початку роботи потрібно переселити ось цих звірів. Далі зняти за допомогою ножа чи ножиць заглушку, відкрутити болт та зняти кришку. Але тут чекає сюрприз – лампи нема. Її роль виконує єдиний світлодіод. Від якої напруги він працює, я не знаю. Потрібно знімати ізоляцію та вимірювати. Теоретично його можна замінити на лампу, але потрібно знати, яка максимальна потужність дозволяється. Підсвічування в цій моделі просто ніяке, тому виконувати роботи у не дуже яскравому приміщенні важко. Можна взяти ось таку світлодіодну панель та приклеїти за допомогою скотчу або силікону до верха корпусу. Я такі панелі замовляю не вперше, але на цей момент не маю наявності, тому не можу продемонструвати. Панелі практично не гріються, мають мікро-ю ес бі вхід. Напругу можна подавати від телефонного зарядного або через павербанк. Споживають близько чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят міліамперів. Забезпечують достатню яскравість. Вони не тусклі і не сильно яскраві.
Китайці пропонують різні варіанти. Наприклад, у вигляді ось такої світлодіодної стрічки, яка клеїться на корпус та працює від п'яти вольт через ю ес бі. Але в коментарях прочитав, що стрічка дуже тьмяна. Я пішов трішки іншим шляхом, зробив освітлення з наявних матеріалів. У мене є ось такий світлодіодний модуль на дванадцять вольт. Для його живлення використав плату, яка виконує роль обманки для павербанків та зарядних пристроїв із підтримкою швидкої зарядки. Я про неї розповідав уже в декількох відео. Суть така. Якщо зарядний пристрій або павербанк може видавати в режимі швидкого заряджання дванадцять вольт, то плата забезпечить таку напругу на виході постійно, незалежно від того, який пристрій буде під'єднаний. Спочатку потрібно припаяти проводи до плати та модуля. Візьму блок живлення. Тут маємо всі дванадцять вольт. Аналогічно на світлодіодному модулі. Споживання світлодіодів становить нуль цілих шість сотих ампера. Для того, щоб проводи краще трималися, вирішив трішки проклеїти їх клеєм. Знизу на модулі є двосторонній скотч, тому його легко приклеїти до корпусу швейної машини. Саму плату можна також приклеїти двостороннім скотчем або силіконом. Останній я і використав. При потребі його можна відірвати і при цьому не залишиться ніяких слідів. Поставлю на місце кришку та приклею світлодіодний модуль. Ось так світить світлодіодний модуль. Так із вбудованим освітленням. А так вбудоване освітлення самостійно. Для такого способу потрібна ще одна розетка для блока живлення. Але я використовую павербанк, тому ніяких незручностей з нестачею вільних розеток не відчуваю. Звичайно, найкращим варіантом було б встановлення освітлення замість наявного світлодіода всередину корпусу. Але і так вийшло нормально. Дякую за перегляд відео.